Вітаю, друзі, на каналі Криві двері. Сьогодні я хотів би вам продемонструвати рукавички нітрилові Цевра. Я їх відкрив для себе 1,5 місяці тому, і я вам скажу, я ними не можу нарадуватися. Хотів би в цьому відео продемонструвати їхні захисні властивості. Ось це нова пара. От. Звичайно, це не краги, я в крагах не працюю. Але мені основне від рукавиць, що потребую я, це зручності. Тобто, щоб я мог контролювати заготовки тримати, інструмент тримати, як дрібний, так і недрібний. Однієї пари мені вистачає на виготовлення металоконструкцій від 2 до 3 тижнів. Основна моя робота – це різання болгаркою і зварювання, сверління і тому подібне. Коштують вони, одна пара в інтернеті від 70 до 90 гривень. І сьогодні я хотів би вам показати, на що вони здатні. Ось беру я, старенька вже рукавичка, вона вже підхожена. От. Зараз я вам буду показувати, як вона може захистити ваші руки. Беремо канцелярський ніж, дістаємо звідси лезо, все роблю одним кадром. Дістаю ось нові леза, кубіси. Ось, ну, бачите, свіженькі вони. Ось, давайте. Ось склеєні такі гарні. Ось беремо, до прикладу, оце ось лезо. Заряджаємо його. Отак, раз. Ну, і що таке? О, пішло. Є. О, є, зарядили в ножичок. Ось, демонструю, що воно гостре. Бачимо, да? Ось, одягаємо рукавичку. Зараз будемо різати. Не повторювати в домашніх умовах. І взагалі лучше такого не робити. Бачимо, да? А рукавичкам пофіг. Ой, давайте для наглядності отак я вам зараз ось. Щоб ви побачили, що я давлю на неї. Натискаємо.
О, ноль. Абсолютно нуль. Так, і тепер ще я вам що хотів показати. Зараз ми беремо рукавичку цю. Беремо рукавичку і закидаємо її в теплогенератор наш. Якраз коли закидав, мікрофон розрядився. Ну, вже пройшло хвилин 10 після того, як ми закинули рукавички наші туди. І зараз ми їх будемо Опа. Так. І ось наша рукавичка. Точніше, те, що від неї залишилося. А. Трошки, на жаль, в мене не вдалося, бо доставав, воно все гаряче і воно все просто-напросто розсипалось. Ну, воно ще тепле. Я чого взагалі, зачем це все зробив? Вчора я закинув в буржуйку ось рукавицю, ось таку саму Цевра. І вона просто остила безпосередньо в буржуйці, дрова перегоріли, і вона залишилася. Тобто, оце все горіло, бачите? І воно навіть зараз, воно міцненьке, бачите? Звісно, вони вас від попадання жару сильно не спасуть, але оця ось штукенція, оця ось штука, збереже ваші руки від порізів. Бачите, в вогні не горить майже. Ну, звісно, втрачає свої властивості. Так що, друзі, дуже рекомендую.